Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. З вами знову я, Ліда, і мій канал «Щоденник вимушених змін». Так, я вже на роботі, у нас сьогодні середа. Я вже зробила одну клієнточку, сьогодні у мене був педикюр, снятие, тому що я рекомендую всегда своїм клієнтам на зиму снимать покриття педикюра, щоб ножки отдохнули, <laughs> подихали. Ну, на самом деле не для того, щоб подихали, а для того, щоб в будь-якому случае, коли ми робимо покриття на нігтях, на стопках, да, на ножках, то коли ми обуваємося, то йде оце давлення на саму нігтьову пластину, і потім, в общем, нічим хорошим це не заканчується. Тому я своїм клієнтам рекомендую знімати. І якщо ви мене, дівчатка, дивитеся, то теж, якщо у вас є на ногах матеріал, там, я не знаю, гель-лак, то на зиму я рекомендую вам його зняти і походити без нього. У мене сьогодні чудовий настрій. Погода у нас, звісно, не сильно хороша, захмарено. Обіцяють сьогодні дощ і завтра дощ. Ну, поки у мене голова не болить, і це хорошо. І вертаючись до коментарів, які ви оставили під тим відео, де я скаржилася на свої головні болі, хочу сказати, що років 10 тому, да, років 10 тому у мене були такі головні болі, коли я ще жила в Запоріжжі, і тоді я ходила до лікаря, обстеження робила, робила УЗІ сосудів голови. В общем, все-все-все я пройшла всі обстеження, все в мене в нормі, ну, просто були головні болі. Тому зараз я не буду йти по врачам, не буду нічого там сама собі шукати, якісь там проблеми на свою голову. Да? Просто я замітила, що в мене такі головні болі тільки коли оця зміна погоди, сильний вітер, міняється тиск, і оце в мене такі головні болі. По поводу спазмалгона дякую, попробую його пити. Я не знаю, в Польщі взагалі є такі таблетки, як спазмалгон, бо я не зустрічала. Якщо є, то я обов'язково куплю, якщо немає, то прийдеться замовити з України. Дякую за совет, за підсказку таку. Я пила аспірин, ну, в принципі, він мені помагав, не знаю. До цього я пила і фаніган, і там якийсь нурофен, і ібупрофен. Ну, коротше, це все мені нічого не помагало. А аспірин хоча б допомагає на якийсь час зняти дуже сильну головну боль. Тому що голова болить так, що я не можу не то, що там, не знаю, я не мислить, не думати, <coughs> нічого, не навіть дивитися не можу.
От, і як ви правильно ви там замітили, що голова болить отут і тут дуже сильно. <clears throat> Ось такі головні болі. В общем, зараз у мене їх немає, так що не будемо про головні болі. Сьогодні у мене повен робочий день. Я работаю, <laughs> работаю, работаю. Вот, всім бажаю гарного, чудового дня і не скучайте. Так, я біжу додому, щоб ви не думали, що я вас обманюю. На вулиці капає дощ. А я біжу. Отработала ще одну клієнточку і біжу на обід. Класно, що зараз можна спокійненько вийти, покушать дома тепленьку їду, а не холодну постоянно. Ой, ну короче, класно. Так що Ліда біжить додому. Дощик моросить, ну не холодно. Як не прийти оце додому на таку просто вкуснятину картошку, ну і салат з руколою. Мама, спасибо.
На здоров'я.
Веселіше, мама.
На здоров'я, всім смачного.
Доброго ранку, мої хороші. У нас уже другий день. Я вчора пропала, тому що працювала, потім прийшла додому, прийшла Діанка з Максимом. Ну, в общем, уже не було в мене часу, потім <clears throat> з Богданчиком уроки. Ну, в общем. Так що я вже сьогодні виходжу дозаписати і випустити це відео. Сьогодні у мене знову повен робочий день, тому буду на роботі і в переривах буду включатися. Зараз зайду в гаму. Треба мені купити молочко. Погода у нас сьогодні, ну, як і обіцяли по прогнозу, не очень весела, туманно. А ще обіцяють сьогодні дощ, не тільки туман, зараз сюди перейду. Обіцяють сьогодні дощ, а я все подивляюся на виходні, що у нас буде на виходних, тому що дуже сильно хочу піти в гори. І показувала, що буде дощ. І Валік уже там придумав, куди мене повезти. <clears throat> Но сьогодні я зайшла подивитися, і там уже показує менше доща. Якщо, може, все-таки в мене буде моє щастя і цей. Що мені тут неудобно. І ми все ж таки підемо в гори. Але не знаю, як то буде. Так, у нас 8 година, і я йду сьогодні раніше, не восьма, пів восьмої. І я йду сьогодні раніше, бо в мене клієнтка перед роботою, перед її і перед моєю. Бо в мене там, ну, в общем, треба було віп-клієнтку взяти раніше.
Вот, так що я йду, людей ще немає, крупувки пусті, всі розкладаються. Так що люблю такі крупувки. Всім привіт, мої хороші. День третій. Я ніяк не запишу це відео, тому що все у мене якісь проблеми. В общем, у нас уже п'ятниця, представляєте, я ніяк не можу дозаписати це відео. Я вже на роботі, погода за вікном у нас дощова, якщо так м'яко кажучи, дощова, хочеться спати, я вообще еле-еле встала, Богдан теж. В общем, дощова погода, всім бажаю гарного, чудового дня і може в кінці кінців я сьогодні вже залью це відео. Вибачайте. Ну що, мій робочий день підходить вже до кінця. У мене остався один клієнт. Сьогодні це буде мужчина, мужський манікюр. І все, зараз уже 5:30 якраз зроблю і буду йти додому. Ой, отработала. Погода дощова, спать Ліді хочеться. Сейчас вип'ю кофе, воно мені, конечно, не допомагає взбадьоритися. Все равно я спать хочу. Так що, ну, все равно кофе вип'ю для того, щоб настроєння було хороше. І, в принципі, все. От таке відео, трьохдневне, коротеньке. <laughs> Ну, иногда і такі, ви ж знаєте, ви мене знаєте, да? Що иногда я виставляю полезні відео, а иногда виставляю просто відео, такі, які є. Просто коли дуже, дуже сильно загружені робочі дні, тоді, знаєте, теми серйозні не хочеться піднімати в Ютубі для того, щоб не перериватися. А просто так виходиш, показуєш там щось, як твої діла, що жив, здоров і все. Так що, отакі діла. Всім бажаю гарного, чудового вечора. І завтра у нас субота, завтра я поработаю. Ну, не повен робочий день. А в неділю будемо виходні. Може, підемо в гори. Точно ще не знаю. Так що всім бажаю гарного, чудового дня. І не сумуйте, не скучайте. І всього найкращого.